Вітаю на моєму каналі! Сьогодні ділюся з вами оглядом на найпопулярнішу з ниток YarnArt Jeans. Розповім про її особливості та поділюся своїм досвідом роботи з нею, а також покажу зразок в'язаного яйця заготовки для великодньої писанки. Якщо ви любите в'язання, так як я, ставте лайк цьому відео та пишіть у коментарях, чи знайомі ви з цією пряжею, а також що ви в'язали з цієї пряжі. А тепер покажу вам її поближче. Це бавовняна нитка, у складі якої є акрил. Отже, тут є п'ятдесят п'ять відсотків бавовна і сорок п'ять відсотків акрил. У мотку п'ятдесят грам, і це сто шістдесят метрів. Вона дуже приємна на дотик. Кольорова палітра також дуже багата. І ви бачите, які кольори я обрала для своїх великодніх проєктів. Виробник рекомендує використовувати гачок три з половиною міліметри, але я використовувала гачок два з половиною міліметри, тому що мені потрібно, щоб в'язання було щільне. Ось показую ниточку. Ниточка дуже гарна, вона не розшаровується, що мені найбільше сподобалося. Гачок легко ковзає, і петельки виходять дуже акуратними і рівними. Вона чудово підходить для в'язання іграшок амігурумі, особливо для таких початківців, як я, для новачків в іграшках амігурумі. Я вже розповідала вам, я недавно почала їх в'язати. Отож мені дуже сподобалося в'язати із цієї пряжі. Якщо чесно, я в'язала з нею вперше, і результат мене дуже потішив. Ось такі заготовки яйця для писанок я підготувала, зв'язала. Це лише основа. Пізніше я буду їх декорувати, і в наступних відео я покажу вам результат, що в мене з цього вийшло. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити мої ідеї для декорування. А як ви декоруєте писанки в'язані, поділіться цим в коментарях. І ви можете побачити, як гарно видно текстуру в'язання, і в полотно лягає ниточка ідеально рівно, навіть якщо ти новачок. Також хочу порівняти два кольори. Ось цей колір перлинний, з нього я в'язала ось цю заготовку. І вирішила, що для таких заготовок можна ще буде використовувати молочний колір. Ось порівняйте. Він також буде гарний для таких заготовок для писанок.
Отож, YarnArt Jeans – це чудова пряжа, на мою думку, для тих, хто любить в'язати, а особливо рекомендую її новачкам. Якщо це відео було корисним для вас, не забудьте поставити лайк. Також буду вдячна за будь-які коментарі та поради щодо в'язання з цієї пряжі. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у нових відео. До побачення!